Дякую, дякую. Вітаю всіх на нашому форумі. Сьогодні ми будемо говорити про енергетику. Я скажу так, що про енергетику говорять всі кожного дня, зранку до вечора зараз, всі знають наші проблеми. І ми будемо говорити, як сонячна енергетика і установки зберігання енергії допоможуть нам вирішити деякі наші проблеми, які виникли, тобто дефіцит електроенергії, зменшити рахунки на оплату і підтримати виробництво. Які у нас є можливі правові моделі використання сонячних електростанцій? Це, в першу чергу, встановлення СЕС для власного споживання без можливості відпуску електроенергії в мережу. Тобто сонячна електростанція ставиться зараз в більшості випадків вже з установками зберігання енергії, і е, відпуск електроенергії в мережу не відбувається. Це саме простий варіант, і, можливо, в багатьох кейсах і проєктах це найбільш доречний варіант і ефективний. Далі у нас є варіант трошки більш складний. Це будівництво та встановлення СЕС для власних потреб з можливістю по продажу надлишків в мережу. Це у нас так званий активний споживач. Ліцензія не потрібна, в деяких випадках потрібно встановлення додаткових лічильників і отримання послуги про приєднання генеруючої потужності, це якщо не вистачає потужності. І в даному випадку, якщо застосовується цей інструмент, то можливо використання електроенергії, згенерованої сонячною електростанцією для власних потреб, і те, що є, скажімо, екстра генерація, вона може бути продана в мережу, але ж не більше п'ятдесят відсотків від потужності. Ну і третій варіант – це у нас будівництво СЕС. А, до речі, до другого варіанту тут має бути тут не більше п'яти мегаватт може бути по активному споживачу. Більше п'яти мегаватт – це вже потрібна ліцензія. От якраз ми переходимо до третього варіанту, це випадок, коли потрібна ліцензія. Це взагалі необмежений можливість продажу електроенергії в мережу. Ну, технічно, зрозуміло, обмежена, юридично, юридично не обмежена, але ж потрібно е, ліцензію на виробництво і потрібно стати учасником ринку. Це такий варіант вже більше підходить, коли е, є бажання масштабуватися і е, перейти в енергетичну галузь, стати фактично генеруючою установкою, яка продає в мережу електроенергію, і отримувати прибуток, бути, ну, мати свій додатковий бізнес до основного бізнесу. Ну, Ще декілька слів. Буквально у нас двадцять восьмого січня вийшла постанова Кабінету міністрів номер сімдесят сім, я навіть її не успів, не встиг внести до презентації, яка спростила можливість встановлення фотовольтаїчних модулів на дахах і на фасадах. Тепер не потрібно отримувати дозвіл на початок робіт, вводити в експлуатацію, достатньо технічного огляду. Тобто це дуже спростило і можна зрозуміло і встановлювати СЕС більш простим шляхом і для самоспоживання, як активний споживач з можливістю продажу електроенергії в мережу. Ну і повна свобода – це варіант отримання ліцензії і продаж в мережу взагалі без жодних обмежень. Які ж у нас є можливі юридичні інструменти реалізації проєктів будівництва СЕС в залежності від джерел фінансування та умов співпраці з інсталятором? Є у нас такі варіанти. Це будівництво СЕС за власний рахунок. Ну, мається на увазі не тільки за власний рахунок саме компанії, агрокомпанії, а за власний рахунок, за кредитні кошти і отримання відповідно сразу права власності на цю СЕС. Ну, скоріш за все, якщо це під кредитні кошти побудована була сонячна електростанція, то вона буде в заставі, але ж все одно право власності переходить. Яким чином можна побудувати в даному випадку сонячну електростанцію? Будівництво здійснюється шляхом укладання І Пі Сі контракту, це Engineering, Procurement and Construction, з інсталятором, який все робить, в принципі, під ключ. Можливо, окрім безпосереднього проєктування та будівництва, може бути передбачено надання послуг, пов'язаних з врегулюванням, наприклад, земельних відносин, надання послуг з приєднання СЕС до мереж і отримання ліцензії та укладання договорів з учасником ринку, ну, якщо це потрібно. А, є ще у нас такий зараз варіант, який набирає оберти, це варіант будівництва сонячної електростанції за рахунок коштів інвесторів. В даному випадку основна відмінність в тому, що замовник не отримує права власності на сонячну електростанцію побудовану, але ж він не несе витрати по будівництву. Основні, основні варіанти, основні, основні варіанти будівництва СЕС можуть бути це Відповідно, укладання договору корпоративного P P A, це Corporate Power Purchase Agreement, це договір на купівлю електроенергії, який передбачає відповідно будівництво СЕС за кошти інвестора під конкретного споживача та визначає умови співпраці між сторонами. Ну і, і зараз поширений ще варіант – це оренда СЕС. Укладається довгостроковий договір оренди на п'ять-десять років приблизно, за яким інвестор будує СЕС під конкретного споживача та передає її в користування. Що ж у нас більш конкретніше по договору C P P A, корпоративної P P A та договору оренди? Значить, якщо говорити про договори C P P A, корпоративний P P A, то замовник та інсталятор виступають партнерами в реалізації проєктів. При цьому інсталятор виступає в більшості випадків саме інвестором, а замовник покупцем всього обсягу електроенергії, яка вироблена цієї сонячної електростанції. СЕС повністю залишається у володінні, користуванні та управлінні інвестора. Тобто право власності не переходить замовнику. Оце головна відмінність. Е, існує два договори C P P A. Ну, це юридично, вони так визначені нашим законодавством. Це фізичний договір C P P A, це коли, наприклад, сонячна електростанція будується на території замовника. Може бути на даху, може бути на землі, на фасадах. І є безпосереднє приєднання сонячної електростанції до енергомережі замовника. І є ще такий варіант, так званий віртуальний C P P A. Він майже не використовується зараз, тому що він передбачає встановлення сонячної електростанції і е, безпосередньо ця сонячна електростанція не приєднана до мереж замовника. І е, в даному випадку інвестор що робить? Він просто продає електроенергію, вироблену на конкретній сонячній електростанції, яка фізично знаходиться в іншому місці. І тут от виникають деякі економічні моменти. Для того, щоб передати електроенергію замовнику, треба заплатити так звану плату за розподіл і плату за передачу. Це плата платиться операторам системи розподілу, це колишнє обленерго, і оператору системи передачі, це НЕК «Укренерго». Ну, тому, відповідно, це такий економічний варіант економічно не дуже доцільний, тому широкого, широкого, широко не використовується.
Так, і що у нас є? От є другий варіант – договір оренди. Договір оренди у нас, до речі, дуже схожий на сі сі пі, на сі пі пі ей. Зараз багато компаній, інсталяторів і пі сі контракторів пропонують саме укласти договір оренди. За договором, до, до, за договором оренди е, система така, що укладається договір оренди станції, замовник сплачує за оренду, може бути якась встановлена по узгодженості плата за оренду цієї станції, вона в середньому є на п'ять-десять відсотків менше того, що плати, платив, зараз платить замовник своєму постачальнику електроенергії. Тобто економія може бути п'ять-десять відсотків, потім далі, що відбувається, проходить приблизно п'ять-десять років, і замовник може викупити цю станцію за залишковою вартістю або в деяких випадках, якщо це передбачено договором, за одну гривню. Тобто потім власність на цю станцію переходить до замовника, і він ще, ну, як мінімум, п'ятнадцять років користується цією сонячною електростанцією і є вже власником. До речі, нагадаю, що мінімальна фотовольтаїчні модулі можуть використовуватися, ну, мінімум двадцять п'ять років. Зрозуміло, що є певне обладнання, це інвертори, інше обладнання, яке використовується в середньому десять-п'ятнадцять років, його треба буде міняти, але ж фотовольтаїчні модулі через двадцять п'ять років сучасні, вони будуть видавати, ну, не менше вісімдесят відсотків той потужний піковий, які були, вони мали на момент встановлення. Що ще? Ну, головне, да, головне і в сі пі пі ей, і в договорі оренди – це те, що викуповується, викуповується повністю весь обсяг електроенергії. Тобто у замовника є обов'язок викуповувати цю електроенергію і, відповідно за цими договорами право власності не переходить. За сі пі пі ей, до речі, також може бути варіант, що через деякий час замовник зможе викупити цю сонячну електростанцію і стати її власником. А там яка користь для замовника – це те, що він отримує знижку на електроенергію порівняно з тим, що він платить зараз. От. Ну і в перспективі отримує сонячну електростанцію. На що у нас, на що замовник має звернути увагу при укладанні договору сі пі пі ей або оренди СЕС? Оце дуже важливо, тому що коли буде укладатися договір, треба на це звертати обов'язкову увагу. Стисло, стисло, дуже стисло. Це е, головне врегулювання відносин спільного використання землі або об'єкту нерухомості, де планується встановити е, СЕС. Тут питання в тому, що, дивіться, договори довгострокові, п'ять-десять років. І що буде через рік, через два, чи буде у вас можливість викупати повністю вироблену електроенергію, чи у вас зміняться якісь моменти по веденню бізнесу. Це треба бажано все в договорі передбачити. Максимально, наскільки це можливо. Ще обов'язково треба звернути увагу на тип технічної характеристики СЕС, місце та точки приєднання, наявність іншого обладнання, лічильників, перемикачів, трансформаторів, установок зберігання, їх характеристики та розташування. Тобто те, що зараз є у замовника, в компанії, що воно стоїть, треба обов'язково на це звернути увагу, як воно буде працювати вже з сонячною електростанцією і, можливо, з установкою зберігання енергії. Ну, зрозуміло, треба обов'язково звертати увагу на строки будівництва, монтажу. Ну, це стандартні умови, коли замовляєш підрядні організації будівництва будь-якого об'єкту, ну, а тут об'єкт генеруючий, енергетичний об'єкт, це обов'язково треба згадати, звернути увагу на обладнання, виконання робот, графіки, пусконаладки. Обов'язково, дивіться, виникають деякі моменти з приводу запитання. Треба запитати свого і пі сі-контрактора, інсталятора, яка ж генерація буде. Тому що багато хто думає, що якщо я встановлю панелі, там, не знаю, триста кіловат, п'ятсот кіловат, то я і буду отримувати ці п'ятсот кіловат. Це пікова потужність, це зрозуміло, треба дивитися на обладнання, треба дивитися на інвертори, треба дивитися розташування панелі, як вони, в яку, на схід, на захід, на південь вони направлені. Відповідно, всі ми прекрасно розуміємо, що зараз взимку генерація набагато просто, ну, мінімум в десять разів менше, ніж починаючи з квітня. Хоча з квітня по вересень можна прямо говорити, що сонце може вирішити майже всі проблеми замовника. Майже при правильній, правильному проєктуванні і правильно, і, ну, в залежності, зрозуміло, від споживання. Яке споживання йде, якщо споживання в день, то майже закрити як мінімум більшість е, генерації. Так, що у нас ще? Ну, порядок та умови формування та зміни ціни на електроенергію та орендну плату. Ну, знову ж таки, відносини довгострокові, все міняється. Якщо хтось слідкує за цінами на ер де ен, на ринки на добу наперед, вартості електроенергії, які можна подивитися, до речі, на сайті оператора ринку, це державне підприємство, то відповідно може подивитися, що буквально е, недавно було підвищено так називаємо прайс-кепи, і ціна на ринку на добу наперед пішла вперед. І зараз, до речі, хочу сказати, це така загальна інформація, дефіцит потужності в енергосистемі, ну, доходять, скоріше, за певними оцінками, від шести до десяти гігават. Тобто е, і цей дефіцит покрити сразу не вийде, навіть якщо вдасться зупинити атаки на нашу енергосистему. Ну, порядок та умови використання та обслуговування СЕС, тому що це також дуже важливо. Чому? Тому що хтось має обслуговувати, хтось має доглядати, технічні спеціалісти, строк дії договору обов'язково, закінчення, яким чином буде передаватися станція. Якщо договором оренди, наприклад, передбачена передача станції за зменшеною вартістю або взагалі за одну гривну, то має бути обов'язково це чітко все передбачено, щоб потім не було проблем, в тому числі бухгалтерському податковому обліку замовника. Ну і відповідальності і санкції за неналежне виконання, тому що, знову ж таки, договори довгострокові, п'ять-десять років, і треба е, знати, яким чином буде змінюватися умови договору, як будуть підписуватися додаткові угоди та інше. Е, так, ну і трошки загально, що ж у нас відбувається з сонячною енергетикою України. Ну, за нашими оцінками нашої асоціації, в минулому році загально всього, всього в Україні було побудовано до полутора гігават сонячних, е, сонячної потужності. Я скажу, ну це, це всього, це і промислових станцій, це і для домашніх станцій, це для самоспоживання те, що побудував бізнес, те, що було інстальовано на об'єктах критичної соціальної інфраструктури, тобто всього. Як на мене, результати дуже непогані. Єдине, що погано, що це все в першу чергу зроблено в зв'язку з тим, що потрібно, всі думають про власну енергобезпеку, хоча зараз, ще раз повторююсь, сонце може зменшувати рахунки, оплачувати їх і вирішувати дві проблеми. Власне, питання власної енергобезпеки і оплати рахунків. Так, що у нас? Ну, наступного року також ми очікуємо не менше, тобто приблизно півтора гігавата сонячної, сонячної потужності. І ще у нас виходить, скоріш за все, наступного року буде ввезено... А, до речі, нагадую, що на три роки продовжен строк без митного, без податкового по податку на додану вартість можливості завезення фотовольтаїчних модулів і установок зберігання енергії. Тобто вартість, сподіваюся, якщо на світових ринках вартість сонячних модулів не буде суттєво зростати і установок зберігання, то вартість залишиться плюс-мінус така сама.
Ну і наступного року очікуємо до трьох гігават годин установок зберігання. Це озвучувалось багато разів, ця цифра. В цьому році було приблизно введено по установкам зберігання, в першу чергу промислових установок зберігання, десь приблизно п'ятсот мегаватт, а і на і тисячу мегаватт годин ємності. Ну і буквально, да, десять секунд, це про нашу асоціацію.
Швидко.
Ми, у нас дев'яносто компаній е, входить, в першу чергу І Пі Сі, ін-, е, контрактори, інсталятори. Дякую за увагу.